Вся справа в тому, що ми говоримо, що віримо в щось всією душею, але не завжди це так буває. Буває, що ми говоримо, але наше життя, воно не завжди є таким наповненим вдячністю. Тому що якщо ми говоримо, що ми віримо в Бога і що Він нас благословляє, якщо всією душею, то справи, вони мають іти разом з вірою. Да? Віра без справ, вона мертва. Якщо в нашому житті немає справ, які є вдячністю Богові, це говорить про те, що ми насправді та й в Бога усім серцем і не віримо. Не віримо в того Бога, який нам описаний у Його Слові. Подяка є визнанням Бога як того, через кого в нас є все і без кого в нас не буде нічого. Людина, що живе життя без подяки, насправді думає, що більшість в її житті вона добилася сама, яка живе без служіння Богові, без подяки Йому. Вона думає, що вона добилася всього сама і живе без подяки. Насправді, Бог благословляє і тих, і тих, як ми казали. Сонце світить і для тих, і для тих. Але спасіння приймають ті, хто вміє дякувати. В завершенні хотілося б зачитати Псалом 95, 2, 3 вірш. «З'явимось перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні, адже Господь – величний Бог, Він є великий цар над усіма богами». Подяка – це визнання того, що Бог є царем над усіма богами. Те, що не ми є царями у своєму житті, а те, що Бог є цар у нашому житті.